Як помножити два від'ємні числа? Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти результат, слід помножити модулі цих чисел. Покажемо на прикладі. Мінус п'ять цілих чотири десятих помножити на мінус чотирнадцять цілих три сотих дорівнює. Використаємо переставний закон множення і помножимо чотирнадцять цілих три сотих на п'ять цілих чотири десятих. чотири жди три – дванадцять, оскільки там нуль, так записуємо, чотири жди чотири. шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо, чотири жди один, чотири та один – п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять, тут нулик, тому досить отак написати, п'ять у чотири – двадцять два, запам'ятовуємо, п'ять у два – п'ять та два – сім. Додаємо два, шість, сім, п'ять, сім. Рахуємо е, цифри після ком. Їх три. Відділяємо від кінця три цифри, отримуємо сімдесят п'ять цілих сімсот шістдесят дві тисячних. Другий приклад. Мінус чотири одинадцятих помножити на мінус дві цілих чотири дев'ятих. У відповіді буде число додатнє. Отже, помножаємо модуль першого числа на модуль другого і відразу мішане число перетворюємо в неправильний дріб. два помножити на дев'ять – вісімнадцять та чотири – двадцять два дев'ятих дорівнює двадцять дві дев'ятих дорівнює. Відповідно, скорочуємо на одинадцять, маємо при множенні чотири на два – вісім, один на дев'ять – дев'ять. вісім дев'ятих.